На капітальні та поточні ремонти шкіл міста управління освіти цьогоріч виділило сто сімдесят тисяч гривень. Ще двісті тисяч навчальні заклади Коломиї отримали від фонду розвитку та з області. Основну суму на ремонт закладу дали природничо-математичному ліцею. В загальному це сто двадцять дві тисячі гривень, не рахуючи батьківських капіталовкладень. За ці гроші колишня дев'ята школа має в усіх навчальних кабінетах євровікна, новий фасад та євроремонт коридору на першому поверсі. Також тут відреставровано сходову, їдальню та замінено водопостачання.
Роботи, звичайно, ще дуже багато. Зроблено тільки перший поверх і всі класи. Ще хотілося б, щоб таким красивим був і другий поверх, і третій поверх. Але це не все зразу, тому що ми теж розуміємо, що бюджет у нас не безрозмірний і гроші по мірі можливості, якщо будуть поступати, ми будемо це все старатися зробити.
Природничо-математичний ліцей у списку з найкращих підготовлених закладів до першого вересня. Сюди ж входить гімназія, перша, четверта, п'ята та шоста школи міста. В останньому закладі повністю відновлена їдальня. На неї з обласного бюджету виділено сто тисяч гривень.
І зараз там вже роботи на завершенні, залишилося ще обладнання отримати. Там будуть брати для кухні обладнання, те, яке вже застаріло. Заклади наші готувалися вже з червня. Залучені кошти спонсорів, залучені кошти батьків. І заклади на сьогодні, от ми проїхали вчора в школи, проглянули, то заклади готові до початку навчального року. Звичайно, є ще недоробки, які ще є час усунути.
Значно менше з бюджету отримала друга школа – лише дев'ять тисяч гривень. Хоча вона теж у списку лідерів. Тут найкращі в місті та області кабінети трудового навчання. Ще з шістдесятих років збереглися деревообробні станки та вся радянська техніка. Сьогодні вона відреставрована та готова до першого вересня. У закладі також зробили поточні ремонти та до кожного кабінету підвели воду. В основному все робили за кошти батьків.
З міського бюджету, якщо я не помиляюся, три тисячі було виділено на гривень на поточний ремонт і шість тисяч на капітальний. За батьківські кошти відремонтовано всі класні приміщення, коридори, допоміжні приміщення. Гарно зроблений ремонт в спортивному залі, в чому переконалася комісія, яка сьогодні відвідала нашу школу. Але проблема в чому? Проблема в недостатку фінансування.
Єдине болюче питання в другій школі – фасад. Його не реставрували з шістдесят четвертого року. Три роки тому зробили шатрове покриття та накрили шифером дах. Залишається зовнішній вигляд. В управлінні освіти пообіцяли, гроші заклад отримає найближчим часом.
Бюджет цього року не такий був вдалий, щоб можна було запланувати в цьому навчальному році, але я думаю, на наступний рік ті кошти будуть заплановані в місцевому бюджеті і фасад буде зроблений. У нас ще є на черзі дах шостої школи, який потребує в першу чергу ремонту.
Кожна школа на поточні ремонти отримала від трьох до п'яти тисяч гривень. Цього вистачає хіба що на озеленення класу і побілку в кількох кабінетах, кажуть викладачі і розуміють в управлінні освіти. Правда, там же і пообіцяли, наступного року освіта Коломиї отримає один мільйон двісті тисяч гривень.